Позбавленням волі на строк від 2 до 5 років карається зберігання, носіння, збут вогнепальної зброї без дозволу. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, з 1 по 20 березня у Пирятинському районі оголошено місячник добровільної здачі зброї. Більше 800 одиниць вогнепальної зброї зареєстровано у власності жителів Пирятинського району. Але це не вся кількість зброї, що знаходиться у людей. Адже деякі пирятинці, як умисно, так і з власної безвідповідальності, вчасно не проходять перереєстрацію або ж не реєструють придбану зброю відповідно до закону. Тому щороку Пирятинське відділення поліції проводить місячники добровільної здачі зброї.
Щоб люди могли здати її, за це людина, зокрема, звільняється від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею Кримінального кодексу України 263, і надається можливість її зареєструвати, але це ж, хочу зазначити, знову, відповідних зразків. Це лише сюди відноситься мисливська вогнепальна зброя. Тобто військових зразків не надається державою можливість зареєструвати.
Але не на всі види зброї потрібний дозвіл на зберігання.
Таких категорій зброї мається три. Перш за все, це стартові пістолети, шумові називаються. Друга категорія – це пневматична зброя, калібр якої не перевищує 4,5 мм. І пістолети, так би мовити, Флобера. Теж калібр не перевищує 4,5 мм, для спортивної стрільби вони використовуються.
Хоча власники як вогнепальної, так і пневматичної зброї повинні дотримуватися відповідних правил.
Тобто зберігати, перш за все, для кожного, хто придбаває зброю, інспекторами поліції Пирятинського відділення здійснюється перевірка наявність металевого сейфу або шафи з двома відділеннями. Одна для боєприпасів, тобто набоїв патронів, інша для самої рушниці. Це для того, щоб не було заволодіння іншими особами зброї, також для того, щоб неповнолітні та малолітні діти не мали можливості добратися і уникнути нещасних випадків при поводженні з даною зброєю. Залишати забороняється дану зброю без нагляду, на полюванні, зокрема. Ну, соответственно, при використанні даної зброї на полюванні забороняється розпивати спиртні напої та перебувати в нетверезому стані при проведенні даного полювання.
В наш час, як виявляється, придбати зброю не так важко. Інтернет-мережа заповнена різними пропозиціями. Виникає питання, чи законно її реалізовують.
В залежності якою зброєю? По-перше, кожна зброя з категорії, тобто газова зброя, мисливська гладкоствольна зброя, мисливська нарізна зброя і спортивна зброя калібру понад 4,5 мм зобов'язана реєструватись дозвільною системою України. Зокрема, продається пневматична зброя, а саме пістолети та різні пневматичні воздушки в народі, як вони називаються.
Хочу зазначити, що таку зброю можна дійсно купувати, але при наявності відповідних документів. Перш за все, це якщо людина замовляє і через Нову пошту придбає таку зброю, не зброю, а для спортивної стрільби, то необхідно, щоб був на неї технічний паспорт. Це по-перше. Зазначенням, відповідно, вписане серія та номер даної гвинтівки чи пістолета пневматичної дії і чек про придбання.
Отримати дозвіл на зберігання та носіння зброї – тривала процедура.
Існує вікове обмеження. Це 25 років досягнення лише, що, зокрема, розповсюджується і на нарізну зброю мисливську. Також слід зазначити, що існує перелік відповідних документів для придбання будь-якої із вище перерахованих категорій зброї. Перш за все, це медична довідка, яка посвідчується проходження відповідної медичної комісії до наданням сертифікатів від нарколога та психіатра. Також довідка про відсутність судимості, також довідка про проходження відповідних курсів матеріально-технічної частини вивчення даної зброї та поводження з нею, про відстріл відповідний, що надається довідка, в чому підтверджується, яка дані курси проходять в місті Полтаві. Також необхідно зазначити, що перевірка проводиться працівником поліції, тобто інспектором, який відповідає за дільницю проживання даної особи. Відповідно, збираються характеризуючі дані, опитуються сусіди. Про що він складає відповідний рапорт і направляє мені для вивчення і приєднання для матеріалів щодо прийняття рішення щодо видачі даних документів.
Під час проведення місячника добровільної здачі зброї громадяни мають право на реєстрацію зброї у власне користування.